А тим, хто стоїть сьогодні в цьому ланцюгу, я хочу сказати, що він був раптом перед смертю кілька років старший за ваших батьків. Це була насправді, особливо в молодості і пізніше, це була людина, яка уміла жити, який був веселим, який був товариським, який був цікавим. І я хочу, щоб ви відкривали для себе такого Шевченка. Хочемо передати живим ланцюгом Кобзар, який піде до пам'ятника Шевченка. І цю почесну місію виконує наш мер Андрій Іванович.
Я би хотів, щоб сьогодні кожен з вас тримав цей кобзар.
На кручі Канівській високій Шевченко рідний наш стоїть. Всі
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, не наче писанка село, зеленим гаєм приросло. Тут сади, біліють хати, а на горі стоять палати, наче диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, замовкає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Думи, мої думи, лихо мені з вами.
Жовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
Ким мають бути українці сьогоднішнього і завтрашнього дня? Ми сьогодні зібрались тут, на цій площі.